Ти можеш змінити країну на краще. Таке гасло нової поліції, формування якої триває, зокрема, й у Луцьку. Мешканка обласного центру Олена Сідімянцева з дитинства мріяла працювати у правоохоронних органах. Для цього обрала фах юриста. Однак здійснення мрії під загрозою. Чому? Дивіться у сюжеті.
Це була моя мрія з дитинства – піти працювати в органи внутрішніх справ. От, нехай не зараз, нехай не оцей відбор, але ж я думаю, що це не останній набор, не останнє місто, куди можна буде пройти.
Місяць наполегливої праці, аби здійснити задумане. Лучанка Олена Сідімянцева щовечора активно тренувалася, щоб скласти іспит з фізичної підготовки на відмінно. Відбір до поліції передбачав біг на сто і тисячу метрів, а також віджимання.
За місяць до того, як ми здавали іспит, я віджималася п'ять разів від підлоги, і просто п'ятий раз був, ну, для мене дуже важкий. Коли я здавала іспит, я віджалася легенько для себе двадцять п'ять разів. Тобто, ну, за місяць все реально підтягнути.
Однак з'ясувалося, що хорошої фізичної форми та високого рівня знань недостатньо, аби стати поліцейським.
Начальник В Л К Дубина Юрій Степанович підняв мою справу, подивився, каже, ви в нас непридатні, ви не проходите по стоматологу. Роз'єднання прикусу більше ніж п'ять міліметрів, кандидат на службу непридатний.
Чи може неправильний прикус вплинути на роботу поліцейського, ми вирішили поцікавитися у начальника військово-лікарської комісії обласного управління внутрішніх справ Юрія Дубини. Однак на робочому місці його не застали. Зате поспілкувалися з його колегою Валентином Подойловим.
Є наказ, наказ номер вісімдесят п'ять Міністерства внутрішніх справ України. Дійсно, неправильний прикус є підставою бути непридатним для служби в поліції.
Коментувати ситуацію з Оленою Сідімянцевою Валентин Подойлов відмовився.
Поки що військово-лікарська комісія ще не закінчена, триває процес. Всі коментарі будуть після закінчення військово-лікарської комісії.
Невдача нас спіткала і при спробі зустрітися з одним із координаторів відбору кандидатів до поліції у Луцьку.
Ви можете нам це прокоментувати? Ну, якщо ви це контролюєте, то, очевидно, ви це можете й прокоментувати.
Я, я не маю права давати ніякі інтерв'ю.
Скажіть, будь ласка, а хто має це право? Тому що, ну, ми готуємо матеріал, нам потрібен цей коментар. Ми не можемо без коментаря говорити про те, як триває відбір.
Ну, замміністра може прокоментувати наші, взагалі нашу роботу, я не знаю.
Ви не знаєте, хто це може прокоментувати?
Ні.
Численні намагання отримати відповідь щоразу завершувалися тим, що нас переадресовували від одного правоохоронного підрозділу до іншого. Зрештою, у Центрі зв'язків з громадськістю порадили написати інформаційний запит, що ми і зробили. Відповідь від керівництва У М В С ще чекаємо.
Це, це конкретно до кого, я не зовсім зрозуміла зараз телефонувати.
Офіційного роз'яснення ситуації від міністра внутрішніх справ України чекає і Олена Сідімянцева.
Які саме номери телефону?
Тим часом ми вирішили отримати коментар незалежного експерта, стоматолога-ортопеда.
Це відкритий прикус, досить сильно відкритий прикус.
Але це діагноз ортодонтичний.
Отож, звертаємося до стоматолога-ортодонта.
Швидше всього, це у нас є якби скелетний тип аномалії, але ну, констатувати той факт я не можу зараз повністю. Щоб щось я вам сказав остаточно, якийсь діагноз конкретний і план лікування, мені потрібно зробити ряд обстежень.
Олена Сідімянцева каже, її фізична особливість спадкова. За свій шанс захищати людей і дбати про правопорядок боротиметься до кінця. Історія матиме своє продовження.
Я це роблю для того, щоб люди такі, як я, яких відсіяли, надалі мали шанс, щоб здійснити свою мрію.